Партнер показу «Таксі Десятка». Доступний та чесний тариф по таксометру, швидка подача авто, якісний сервіс. «Таксі Десятка» до ваших послуг цілодобово.
Воїни АТО отримали допомогу від благодійного фонду «Древляни». Військовим подарували 260 наборів, до складу яких входять рис та соєве м'ясо. У такому раціоні велика концентрація протеїну, безпосередньо який необхідний захисникам.
Сухпайки американського виробника Mills Heartland в штаті Айова вони виробляються. І ці сухпайки, вони безпосередньо застосовуються американською армією для їхніх військовослужбовців. Тому ми думаємо, що для наших воїнів АТО вони якнайбільше підійдуть і воїни будуть ситі і накормлені.
Благодійну допомогу передали громадській організації «Територія підтримки міста Бориспіль», члени якої доправлять набори 72-й бригаді, яка наразі захищає цілісність нашої держави. Виконувач обов'язків міського голови Микола Корнійчук висловив подяку древлянам за допомогу військовослужбовцям.
Майже кожен тиждень цей благодійний фонд передає через нас, через міську раду, продукти харчування, одяг, другі різні необхідні речі для наших воїнів, які воюють на сході нашої України в зоні АТО.
На базі виконавчого комітету міської ради працює Центр підтримки воїнів АТО та їхніх родин. У центрі виконуються різнопланові завдання, одним із яких є співпраця із волонтерами.
Практично щотижня виїжджає волонтерська бригада у певному напрямку. Ми допомагаємо паливо-мастильними матеріалами, відповідно, в рамках нашої міської прийнятої програми. Ну і на сьогоднішній день продовжується у нас збір гуманітарної допомоги, продуктової, матеріальної, яку тоді передаємо на фронт, на наші нині діючі частини, які проводять антитерористичну операцію.
Також від імені виконавчого комітету «Територія підтримки» отримала футболки із брендом нашого міста «Бориспіль, почни тут». Юлія Марценюк, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».